З початку цього року змінено умови призначення допомоги на дітей одиноким матерям. Якщо раніше батьки отримували відповідні виплати у визначеному гарантованому розмірі без врахування доходу сім'ї, їм надано право на отримання зазначених допомог з першого січня дві тисячі шістнадцятого року за умов їх звернення до органу соціального захисту у період з першого січня по тридцять перше березня. За роз'ясненнями стосовно соціальних виплат ми звернулися в Малинське міське управління праці та соціального захисту до начальника Недогарка Сергія Івановича, який люб'язно погодився нам дати відповіді на всі питання. Для цього він покликав відповідного спеціаліста. А потім почалося саме цікаве. Нас запросили до кабінету, за дверима якого у категоричній формі відмовилися давати будь-які коментарі чи пояснення стосовно поставлених питань. Було це прояв надмірної сором'язливості чи банальної некомпетентності, залишилось тільки гадати. Та нам запропонували пошукати відповіді на свої питання де-інде, наприклад, на сайті міськради. Тепер ми вирішили знайти відповіді на ці питання в районному управлінні, де заступник начальника відділу субсидій та допомоги Олена Миколаївна Мороз надала всю необхідну інформацію і на простому прикладі роз'яснила порядок розрахунку виплат. Розглянемо сім'ю, яка складається з трьох осіб, двоє дітей десять та п'ять років та мати, яка є одинокою по відношенню до обох дітей. Їх середньомісячний дохід складає дві тисячі гривень на всю родину. Таким чином, на одного члена родини припадає шістсот шістдесят сім гривень. На дитину п'яти років максимальна допомога становить тисячу сто шістдесят сім гривень. Від цієї цифри віднімаємо дохід матері шістсот шістдесят сім гривень і отримуємо п'ятсот гривень доплати. На дитину десяти років максимальний розмір допомоги становить тисячу чотириста п'ятдесят п'ять гривень. Від цієї цифри віднімаємо дохід матері шістсот шістдесят сім гривень і отримуємо сімсот вісімдесят вісім гривень доплати. Отже, на двох дітей п'ять та десяти років така жінка буде отримувати тисячу двісті вісімдесят дев'ять гривень протягом наступних шести місяців. Потім заявниця поновлює свої довідки і допомога їй буде перерахована відповідно до поданих документів. Слід наголосити, що у випадку, якщо пакет документів не буде поданий до тридцять першого березня, то нарахування будуть проводитися лише з першого квітня. Оля Міхаліцька, Grigorij Shytjuk для порталу «Інфомалин».